Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, другий сніданок, Олександр Попов.
І багато закусок, і Тимур Мірошниченко.
Другий сніданок, все, ну, от бачите, звичка, справа звички.
Мене теж збило.
<laughs> Але, ну, насправді за 12 хвилин буде другий сніданок, просто вихідний.
Так, наші мафіни, як ви бачили, вже готові, вони охолоджуються, а в нас зараз такий стіл, набір, здавалось би, не дуже поєднаних між собою предметів.
А зараз ми їх поєднаємо, давай одразу. Ану.
Так, але перед цим, чого ми це зібрали і про що ми хочемо поговорити? В спекотну погоду дуже актуальна стає тема набряків. Я знаю по собі, зранку прокидаєшся і просто ти, як бджоли покусали, просто через цю жару я спеку.
Це вікове.
Можливо, можливо, але з цим же треба якось боротися.
Треба, ну знаєш, от так от раз і все, застрягло.
І все. Я не можу зняти, я не можу зняти.
А? Не можеш? А я можу, але не хочу знімати.
Я утікаю, <laughs> просто утікаю. Отже, будемо розбиратися з цим, як з цим боротися, чому це з'являється, але перед цим подивіться трошки про нашого сьогоднішнього експерта.
Софія Шпак – лікар загальної практики, сімейний лікар. У 2014 році закінчила Вінницький національний медичний університет імені Пирогова. Одразу ж на інтернатурі почала працювати, тож отримала можливість дослідити реальні клінічні випадки. Завжди цікавилася перш за все профілактичною медициною, аби не лікувати до безкінечності, а знати, як розірвати замкнене коло хвороб. Також активно вивчала дієтологію і мріяла працювати у цьому напрямі. Мрія стала реальністю, і зараз Софія – провідний спеціаліст в одній з провідних столичних клінік. Зокрема, допомагає пацієнтам безпечно схуднути та налаштувати збалансоване харчування. Окрім роботи, любить читати, подорожувати, готувати і займатися спортом.
Все правда?
Так, підтверджую.
Спортом, та? Добре.
Доброго ранку. Так, ну у нас сьогодні все про набряки, так? Про набряки. І от, в принципі, найголовніше, чому? Чому ми набрякаємо? Чому з'являються ось ці набряки?
Набряки – це скопичення зайвої рідини в міжклітинному просторі. Якщо просто пояснити, наш організм складається з клітини і деякого простору навколо неї. І ось коли води скопичується навколо клітини багато, а в клітині дуже мало, тоді ми відчуваємо набряк.
Це пов'язано безпосередньо з випиванням води?
Пов'язано і не тільки з водою, а перш за все пов'язано з їжею, яку ми споживаємо.
Будуть провокувати набряки та їжа, яка містить багато солі. От нам здається, ми не так багато споживаємо солі. Не досолюємо, стараємося, салатик, якийсь супчик легенький.
Угу.
Але деякі продукти містять самі по собі багато солі. І ми про це не здогадуємося. Ось, наприклад, як твердий сир, консервовані продукти, хлібобулочні вироби.
Угу.
Вони самі по собі містять дуже багато солі. Тому
А про що може сказати те, що ми зранку прокидаємось і отікаємо, або надвечір навпаки? Про що це говорить стан організму, я так розумію, якийсь?
це сигналізує нам про те, що водно-сольовий баланс розбалансований. І десь солей більше, і туди мігрує вода.
Угу.
Ось інколи ми відчуваємо, коли занадто спекотно, в нас ще й плюс до того розширюються судини, і вони стають більш проникними. І тоді водичка з судинного русла просочується в навколосудинний простір. І додатково ми відчуваємо набряклість. Навіть вже проснулися, але було жарко вночі, ми вже просинаємося набряклими.
Угу.
Угу.
А ще от набряки ж вони ж в різних місцях, так?
Ось так.
Є у когось варенички під очима так зранку, є у когось пальчики, так, ноги там.
Пальці, ноги.
От, є різниця в якому місці?
Є різниця. Ось інколи в нас набряки можуть сигналізувати вже про якісь такі серйозні проблеми. І коли ми щоденно просинаємося з набряками під очима, варто задуматись, що у вас якісь є патологія, можливо, сечостатевої системи, саме ураження нирок.
Угу. Угу.
Тоді локалізуються набряки під очима, вони бувають щоденно, і вони більш такі прозорі і теплі. Коли в нас проблеми з серцево-судинною системою, тоді в нас локалізуються набряки на ногах. Вони більш такі холодні і ціанотичні, тобто такі синюшного кольору. Бувають в нас набряки по всьому тілу. Це буває під час гормональних порушень, і тоді варто звернутися вже до ендокринолога і розібратися.
От в який момент варто звернутися?
Ну от коли ми бачимо, що ці набряки не проходять, що б ми не робили, не закидали ноги доверху, або не приймали якийсь душ,
Угу.
Угу.
контрастні ванночки не робили, або вже виключили всі солевмісні продукти, а вони все одно є. Плюс якісь будуть додаткові симптоми, чи ми ходимо часто в туалет, чи, можливо, перебої в серці відчуваємо, чи артеріальний тиск підвищений. Це все сигналізує про те, що щось не так з якоюсь системою відповідною.
Тобто, якщо ми прокинулись зранку, ми відчуваємо, так, було спекотно, ми трошки, оце у нас з'явився набряк, ми сходили в душ, там, не знаю, похолодне у нас все.
зійшло, то це не проблема, це нормальний функціональний організму.
Це така, так, це компенсаторна реакція, яка організм хоче скомпенсувати ось щось не так. І воно минає через деякий час. Ми походимо, розходимося, трошки лімфа починає циркулювати, трошки якийсь душ приймемо, і набряки сходять через там годинку.
Угу. Зарядочку зробили якусь так.
Або прийдемо після робочого дня, трошки полежимо, відпочинемо, і все вже нормалізується. Це тоді не
Не проблема.
про ніяку патологію не свідчить.
Природній процес, так? Угу.
А я ще хотіла вам задати питання.
Угу.
Ось є в нас солевмісні продукти. Спеціально їх відібрала.
Так, що тут робить банан?
Ні, це ось ті три.
А, окей.
А ці нам пізніше знадобляться.
<laughs> Ага.
Як ви думаєте, де найбільше солі з цих трьох?
Так. Ну, мабуть, в соломці? Моя ставочка на соломку.
Можливо, в консервації, бо її треба законсервувати, і туди багато солі набухати, щоб не було ніяких патологій.
Так, ти за оливи, окей.
Я за оливки.
От моя логіка така ж, як і ваша, що консервація, там багато солі, цукру багато, але правий ви.
Угу. Угу. Так?
<laughs> Да. І ось тут в 100 грамах соломки може міститися добова норма солі. Тобто ось тут 5,5 грамів – це чайна ложка за рекомендацією ВОЗ, допустима для всіх дорослих людей. А ось тут 5,5 в 100 грамах.
Угу.
А ще як я подумаю, що ми діткам часто це купуємо, на перекус якийсь взяли, легко з
Ну так.
Ну, просто що таке 100 грам соломки?
собою зручно взяти.
Це з'їв і не помітив.
Ось тут більше, напевно, ніж 100 грам.
Це більше. Угу.
І ми денну норму вже використовуємо. А
От ми зараз якраз показуємо, які ще продукти так викликають набряки, так?
так, дійсно, алкоголь дуже провокатор великий, тому молочні продукти можуть, солодощі, які містять багато цукру, можуть провокувати набряки патологічні.
Ага. Жирна їжа, фастфуд, так? Угу. Угу. Давайте будемо говорити про те, все ж таки, як позбутися. А то ми поки що говоримо, через що вони з'являються. Хочеться ж позбутися. А ви зараз перевіряєте вміст свого холодильника або пригадуєте, що їли напередодні, а ми за мить розповідаємо, як все ж таки позбутися набряку.
Угу.
В принципі,
Можна як перевірити, чи...
доброго ранку, друзі. Я хотів дозапитати. Ми розбираємося сьогодні з набряками, якщо випадково пропустили і щойно до нас доєдналися. З нами сьогодні Софія Шпак, і ви зрозуміли, що в соломці, оця соломка, яка з'їдається за секунди в 100 грамах, добова доза, правильно, норма солі, яку потрібно організму, 100 грам.
Так, так.
А ми ще розуміємо, що ми наїлися? Ні, в нас же ще сніданок,
Ну да. А пачка, як
Так.
вечеря.
правило, 200, там 400, так?
Так, а ще й кіно хороше, а ще пачечку чіпсів принеси. Все, просто ховайся. У мене запитання ще до води, бо від води я хочу плавно потім перейти до кавунів. Чи можна так опитися сильно, критично, що будуть набряки? Чи це, в принципі, за вечір все одно 5 разів в туалет збігаєш?
Можна опитися, на жаль, і це часта проблема саме спортсменів. Коли вони активно тренуються, вони дуже з потом виділяють електроліти, саме натрій, який втримує воду.
Угу.
І ще додатково поглинають багато рідини, щоб поповнити цей баланс. Але цим вмістом рідини, великим об'ємом, вони ще посилюють втрату натрію. І тоді в судинному руслі вода не втримується і вона йде в навколишнє тканини.
Угу.
Тому треба все мати помірно, вживати воду також помірно і бажано не в другу половину дня, навіть не на вечір, я б сказала.
Угу.
Тому що буде навантаження на нирки.
Стаканчик води на ніч не дуже гарна ідея, так?
Ні, можна трошки випити абсолютно, але орієнтуватися на свою спрагу, перш за все, і на колір сечі, якщо це можливо.
Можна.
Якщо наша сеча концентрована, забарвлена, така яскраво жовта, це свідчить про те, що ми не допиваємо водички.
Це мало. Угу.
Якщо вона світло-жовтого, це все у вас дуже гарно.
Це то в нормі, так?
Угу.
От Сашко заговорив про кавуни, от зараз якраз таки літо, так, маємо багато фруктів, ягоди, так, черешенька, якісь там <laughs> щось, не знаю, там полуничка, так.
Малинка.
Зараз, ну, ще окей, не сезон кавунів, але тим не менше, так, кавуни ж теж, ну там, я, наприклад, коли бачу кавун, то я не спинюсь, поки його не доїм, поки він є, я буду його їсти. Що це? Це теж викликає набряки?
Пам'ятаємо, що ягоди – це дуже класний продукт, багато містить антиоксидантів, біофлавоноїдів, тому вживаємо, але помірно знову ж таки.
От яка норма?
Ну, приблизно 150-200 грамів після прийому їжі як десерт. Можна взяти там після сніданку або після обіду, абсолютно це класно.
Угу. Ну, 150-200 для, наприклад, полуниці окей, а для кавуна ні.
Ну, трошки можна більше для кавуна взяти собі, але старайтесь не наїдатися ввечері кавуна, ось половину кавуна з'їв, і тоді вам гарантовано матимете набряки на наступний день.
Ну, тут, скоріше, від недосипання буде набряк.
<laughs> Да, ти, по-перше, будеш бігати в туалет, а по-друге, і надлишок рідини, активно працюють нирки, навантаження на них, не варто так робити.
<laughs> Так. Угу.
І пам'ятаємо, що ягоди є, певні ягоди, наприклад, черешня, кавун, диня, вони є досить солодкими. Тобто ми не споживаємо лише рідину, а ще й цукор споживаємо.
Угу.
Тому це може призводити до того, що ми матимемо надлишкову жирову тканину внаслідок ось такого надмірного споживання. Тому все в міру і буде супер.
Ну, ми поговорили про продукти, які викликають набряки. А чи є продукти, які навпаки нам допоможуть
Профілактичні такі, так?
врегулювати це?
Врегулювати. Угу, саме так. Є такі продукти, і це продукти багаті калієм і магнієм. Це внутрішньоклітинний елемент, який буде вирівнювати ось цей баланс.
Угу.
І ось так, запам'ятовуємо.
Як зрозуміти, що він там є? Угу.
Калій – це молода картопелька. Зараз по сезону вживайте, там на обід собі взяли 200 грамів, відварили.
Угу. Бачиш, Сашко, картопелька молода, а ти вже ні.
Клас.
Угу.
Та, банан або курага,
От факт.
Угу.
або абрикос, ось сухофрукти можуть бути. Це теж гарне джерело калію. Магній. Магній – це шпинат.
Магній. Угу.
Теж по сезону класно робіть салати.
Угу. Угу.
Посипайте горішками, там теж буде багато магнію. Можна шоколад трошечки вживати, це не буде зайвим, там якийсь кубик.
Трошечки це скільки?
<laughs> Ні, ну 20 грамів після прийому їжі там насолодитися буде взагалі
3 грами? <laughs>
На один зуб.
окей.
20 грамів.
Так, то так взяв, так отак.
<laughs> Чорного.
І все.
Поцьомав шоколадочку, так, 20 грамів отримав.
Угу.
Угу.
Ну і бобові, я завжди наголошую, що це дуже класний продукт, багато клітковини і ще й багато магнію в ньому.
Угу. Угу. Угу.
Тому старайтесь балансувати цими продуктами, не забуваємо пити воду, бо як надлишок води погано, так і недостача її погано.
Але не перепиваємо, так?
Але все має бути в міру.
Угу.
Орієнтуємося на спрагу і колір сечі.
Як ще, от крім профілактичних, називаємо їх так, продуктів, як ще можна допомогти собі і своєму організму не набрякати?
Так, по продуктам ми вже поговорили, водичку пити. Також я б рекомендувала робити якісь 10-хвилинні прогулянки під час робочого дня. Ось трошки попрацювали, треба пройтися.
Угу.
Хоча б по коридору, хоча б до склянки води напитися.
Ну, поки тепло, краще все ж таки на вулицю, так?
<laughs> Да.
<laughs> Угу.
Також дуже важливий сон. Якщо ми не досипаємо, якщо менше спим 7 годин на ніч, якщо сон поверхневий, тобто неякісний сон, ми будемо провокувати набряки.
Угу.
Ну і стрес, звичайно, якщо ми постійно в перманентному стресі, це буде впливати на набряклість, що б ми не робили. Ось інколи приходять пацієнти і скаржаться, я вже не вживаю цих продуктів, я вже все розказала їм, але все одно набряки є і з ними важко боротися.
Угу.
А людина постійно в стресі, постійно за щось тривожиться. Ну, зараз такий час, що дійсно з цим важко справлятися.
Зараз особливо, так. Угу. Ага. Ну, принаймні, допомогти собі якимось чином, так, от там тими ж самими прогулянками, правильним харчуванням, шпинатик
Ми вже зрозуміли, картопелька молода, шпинатик, горішки, прогулянка.
поцьомав шоколадку.
По цьому шоколадку і все буде добре.
<laughs>
Дякуємо, дякуємо за те, що важлива тема. Зараз якраз важливий час, про неї ми і поговорили.
Угу.
Користуйтесь порадами, і все у вас буде добре. Ну, а у нас за мить буде астропрогноз для всіх, хто пропустив, проспав, а дехто просто тільки на 8-му прийшов на роботу.
Проспав. Я би і раніше міг бути, якщо що.
За мить.